Шановне товариство, всечесні отці, ми зібралися з вами сьогодні, щоб віддати честь і шану легендарному командирові.
Ім'я Отця Господа нашого, нині повсякчас і на віки віків. Благословляється і освячується Отця і Сина, і Свята.
Тріумфом і гуком гармат революції, ясним гомоном софіївських дзвонів. Нехай в тобі відроджусь я, славою твоєю опромінюся, бо ти все життя моє, бо ти все моє щастя. Задзвони мені брязкотом кайдан, скрипом шибениць понурі ранки. Принеси мені зойки закатованих в льохах, тюрмах і на засланні, щоби віра моя була гранітом, щоб росло завзяття і міць, щоб сміло йшов я у бій, так як ішли герої за тебе, за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, глум катів твоїх, невинну кров помордованих, під базаром і крутами.
Революції – це є зміна системи влади, це є зміна цінностей. Українець має бути господарем на своїй великій українській землі. Українець має бути успішним, заможним і патріотичним. Має бути у нас козля від півночі узбережжя. Оце є завдання української революції. Цього року також ми з вами відзначатимемо сімдесят п'яту річницю з дня створення Української повстанської армії. Армії, яка стала символом боротьби за нашу незалежність. І якби не було Шухевича, якби не було Української повстанської армії, чи була би тоді Україна? І Шухевич, який для нас є не просто героєм, який для нас є людиною, яка впродовж
Громада.
Доброго дня, мої побратими, котрих я тут бачу серед присутніх людей. Саша Шулик стоїть, мене фотографує з Ярмолинцем. Там Льоня Данчук, це ті хлопці, котрі дійсно воювали. Вони не чекали, поки хтось прийде за них, вони не промовляли гарних, красивих речей довгих. В той час, коли Україна потребувала захисту в дві тисячі чотирнадцятому році, вони стали і захистили своїм тілом нашу країну. Серед нас були не тільки українці, серед нас були і поляки, католики, поляки, грузини, чеченці, не кадирівці, не плутайте, будь ласка. Всі ті, кому не байдужа Україна. І я хочу подякувати цим людям, котрі, незважаючи на свої релігійні переконання, на свою партійну свою приналежність, стали на захист нас з вами, щоб ми могли згадувати, пам'ятати, і пам'ятати ми маємо для того збиратися і згадувати наших героїв. Не тих, що нам нав'язані Росією, а наших. Саме
Тихенька, насувалось лихо, до села тихенька, насувалось лихо, під'їжджали кати до кожної хати, забирали друзів за підпільну працю, забирали. Розтерзали вовки, біле тіло в гулазі прокляті, чи забрав світлу душу Іван Ге Пе У Ве Че Ка? Чорний ворон не скаже ні звістки про діда і тата, вже ні свідки, ні син, ані внук не чека, не чека.